Вітаю! Я Жанна Кудрицька, аналітик з 20-річним досвідом роботи в економіці та бізнесі. Цей курс "Прибутковий бізнес без проблем" я створила, щоб допомогти вам розрізняти бізнес-проблеми на ранній стадії їхньої появи, а також вчасно приймати дії щодо їх усунення або ж зменшення їхніх наслідків чи ризиків їхньої появи. Курс починається з невеличкої теоретичної частини, яку вам точно буде цікаво послухати і розібрати. Ви познайомитеся з усіма дійовими особами, які спричиняють проблеми у вашому бізнесі. Побачите, як вони взаємодіють між собою та чому після їхньої взаємодії виникає проблема в бізнесі. А в практичній частині ми розберемо весь механізм появи бізнес-проблеми та розпишемо алгоритм, як зробити аналіз бізнесу, щоб виявити потенційні бізнес-проблеми у вашій діяльності. Кожен урок буде містити малесенькі домашні завдання, які ви будете виконувати на прикладі свого бізнесу, таким чином покращувати діяльність його уже з першого заняття. Гарного вам перегляду курсу, приємного навчання та успіхів в досягненні прибутковості!